Сьогодні бере відлік третій тиждень операції Збройних сил України у Курській області Росії. Від самого її початку експерти звертали увагу на те, що реакція Кремля на цю операцію є млявою. Сьогодні кажуть про те, що відсутність реакції свідчить про слабкість режиму Путіна. Сьогодні опозиційне до Путіна російське видання написало, що насправді Кремль готується до того, що наступ на Курщині триватиме довго і вже починає готувати населення Росії до цього, до нової нормальності. Крім цього, зазначається, що за даними опитування, тривожні настрої росіян зросли до 6%, на 6% і досягли 45%. В Кремлі про це знають, їм не подобаються ці цифри, однак сподіваються на їхнє швидке зниження. Про те, як насправді на зухвалу курську операцію реагують у Кремлі, спитаю Марію Максакову, українську оперну співачку і екс-депутатку Держдуми Російської Федерації. Марія, привіт.
Мої самі щирі вітання, Дмитро. Хочу сказати, що ми удвох тебе вітаємо. Бачиш, що це чарівну пані, яка стоїть в мене тут.
Так.
Я кажу, що це мій іконостас. Ця чарівна пані приїхала як подарунок від твоєї мами. І я дуже вам вдячна обом, що ви про мене згадали і подарували мені таку гарну куклу-мотанку.
Радий бачити вас обох. А тепер давай про Кремль поговоримо. Чи дійсно, на твою думку, в Кремлі були розгублені на початку цієї операції? Якщо так, то на якому управлінському рівні? Наскільки я розумію, Путіну доповідають з різних відділів, так би мовити, силових блоків. Власне, що ти спостерігала, що ти відчувала? Можливо, в тебе є інсайди?
Ну, я не можу сказати чи похизитися якимось інсайдами, я можу тільки сказати, що по низки різних реакцій я можу зробити висновок про загальну ситуацію. Дивись, по-перше, дійсно, гола правда є в тому, що в них немає відповіді. В них взагалі немає якогось чіткого плану, що робити, якщо таке трапляється. І це вочевидь. Значить, по-перше, я хочу подякувати Збройним силам України. Хочу сказати, що це дійсно вражаюче. І тут, напевно, нам треба згадати, що цього не відбувалося вже щонайменше 80 років. Тому що навіть ці рейди, які були, але вони не були тривалими, оці попередні роки, декілька днів, так, і, до речі, ми мусимо теж визнати, що це хоробрість була і Легіона Свободи Росії, і РДК. До речі, я вважаю, що сьогодні от вся ця так звана опозиція російська мала би ну, підтримувати щонайменше от саме тих бійців, які на стороні добра, які в лавах Збройних сил України, в окремих підрозділах у цьому Легіоні Свободи Росії, чи батальйон Сибіру, чи от РДК. Але цього не дуже траплялося всі ці роки. І тому може бути, що і от ці рейди, які вони робили тоді, були не настільки довготривалі. Але, як не крути, все-таки з цих рейдів теж були зроблені, я думаю, що дуже важливі висновки. І це сьогодні нам надало можливість вже так просуватися, що дійсно реакція відсутня, це параліч зветься. Ця реакція – це ступор, в якої вони знаходяться. І зараз ми поговоримо про те, що це, скажімо так, публічна реакція. Тобто не лякайте Путіна, бо підлога з бетону, так? Але те, що вони все ж таки роблять без якихось гучних заяв, це теж треба обговорити, бо це, я думаю, для нас теж цікаво. Значить, по-перше, це вже ну, не можна, як не крути, ну не можна робити вигляд, ніби нічого такого не відбувається. Це вже смішно навіть для таких, ну, скажімо, там, я не знаю, кріпосних, чи як їх назвати, такі, які, в принципі, по великому рахунку, вони за 25 років керування Путіним, ну, нібито звикли не проявляти зайву реакцію, не виходити зайвий раз з дому, бо єдине, що він налаштований робити, це от вся його так звана силова структура, незважаючи, хто саме, чи то Росгвардія, чи хтось інший, вони дуже добре вміють боротися з беззбройними опозиціонерами, ті, що стоять з паперцем, навіть просто без надпису, ті, що там дехто там жінки, чи навіть там прогулюються з дітьми, це неважливо. От зі всіма цими вони впораються, аж просто хруст стоїть як. Тож автозаки і, до речі, багато чого з їх цієї екіпіровки було їми і закуплялося їми ну, роками, і, ну, в Німеччині, у Франції, здається, аж до 7-го чи до 8-го пакету санкцій. Зараз, ну, слава Богу, хоча б це зупинилося. Але ми мусимо просто визнати, що от така, знаєш, така гібридність: з одного боку повну підтримку України, а з іншого боку чомусь надання всім цим підрозділам на кшталт Росгвардії всієї цієї амуніції, з якої вони от саме що йшли в бій проти беззбройних своїх власних громадян. Але коли вони бачать професійний, як ти правильно сказав, ну, в певному сенсі зухвалий, ефективний крок з боку мужніх героїчних Збройних сил України, то вони взагалі не знають, що робити. Ну, уявіть таке саме щось подібне от протягом навіть ну, радянських часів. От уявіть, от що б робив, наприклад, Брежнєв, навіть якщо б він був старий там, чи який завгодно. Ну, це важко таке собі уявити, щоб вони взагалі не щоб він не вийшов на телебачення, щоб він нічого не оголосив. Ну як так можна робити, ніби нічого не відбулося. Але так воно нібито є, тому що немає відповіді. Але що він зробив? Перший крок був вже помилковий. Перший крок він призначив керувати нібито КТО, це значить контртерористична операція, значить, на його погляд, значить, він призначив спочатку Бортнікова. Значить, Бортніков, він вже є, ну, такий вже, як би сказати, ну, старий, такий вже, може, і перевірений, але вже такий старий його підлабузник, який вже сам, ну, втомлений від навіть того, що він вимушений керувати вже 73 роки, там сидіти у цій структурі. Зрозуміло, що він людожер, що він самий натуральний злочинець, але навіть він втомився від цих всіх злочинів, які він мусить щодня робити. Тож він просто хотів вже на пенсію роками. І де триває постійно розмова, хто буде, значить, спадкоємцем, чи те буде той Ткачов. Вони всі одинаково людожерливі, вони одинаково злочинні, чи це буде Корольов, чи хтось інший. Але там така от справа, що він вже трохи втомлений, і тут йому, значить, от Путін, значить, каже, що він має керувати цією так званою контртерористичною операцією. Ну, зрозуміло, що з цього нічого не виходить. І за пару днів він змінює своє рішення і призначає на все це Дюміна, як ми знаємо. А Дюмін – це є такий його улюбленець, який нібито зупинив Пригожина. І тут багато спекуляцій на цей рахунок. А чому? Тому що Дюмін просто розмовами це зробив. Це не було демонстрації сили, ні, навпаки. Просто Дюмін, він під час, коли він фактично був дегустатором, особистим дегустатором Путіна, під той час, коли свої головні всі цікаві для себе контракти робив по його цей кривавий кухар, тож Пригожин, тому вони вже просто давні відносини, вони один до одного були вже, ну, звикшими, і він просто знайшов якісь там більш-менш пасуючі слова для того, щоб він повірив, ніби можна якось улагодити ту історію. Хоча для мене це дуже дивно було спочатку, Бо, в принципі, це було якось дійсно дивно, що він не розрахував, чим це для нього обов'язково закінчиться. Тож, значить, зараз він подумав, що, може, Дюмін має якусь чарівну паличку на цей рахунок, але ні. Дюмін виявився абсолютно неспроможним, зовсім просто навпаки. І тоді він влаштував свою подорож до Чечні. Тут ми мусимо про що проговорити, що хто такий цей Дондон Кадиров? Дондон Кадиров – це є син людини, яка зрадила свій власний народ чеченський. Тож вона, то його тато, цей Ахмат, він ну, ліг під Путіна, зрадивши незалежність Чечні. Чечня мала абсолютно ті самі права, як 15 радянських республік, і хотіли своєї незалежності. У них була прийнята їх нова конституція, вони мали автономію весь час радянської влади, і тому вони мали абсолютне право вийти, але їм не дали. Фактично, Чечня сьогодні це є ну, країна під окупацією Російської Федерації, і вони це зробили шляхом двох воєнних кампаній проти незалежності Чечні. І от саме той, хто зрадив свій чеченський народ, був тато цього Кадирова. Так, і тому я просто хочу сказати, що для Кадирова зраджувати це абсолютно, ну, як би сказати, природньо. Це те, в чому він ріс. Там може бути тільки розмова про те, наскільки вчасно хтось це зробив, чи трохи треба було повільніше, чи навпаки швидше це робити. От це тільки в цьому питання. Тому його от зараз оці якісь стрибки до спочатку монумента загиблих в результаті його, власне, дій, тому що зрозуміло, що я не знімаю провину з тих, хто це влаштував, але якщо ми будемо читати інтерв'ю цього, тоді той був, як його прізвище на М забулося, він що сказав? Що вони помилилися в тому, що вони думали, що ніколи не буде надано приказу стріляти в дітей. От в тому вони помилилися, але Путін це зробив. Тому які були б жертви, якби він себе вів би інакше, і, по-перше, цього ніколи би не було, якби Росія не влаштовувала свої злочини військові саме на території Чечні, коли не давали їм їх абсолютно ну, законної незалежності. Тому він прийшов туди, значить, він навіть не прийшов, а приповз. Вперше хтось побачив Путіна на колінах, до речі, бо раніше якось цього не було. І він, тим не менш, все одно помилився у кількості жертв, у кількості загиблих дітей. І так добряче помилився так на 20, чи тобто він, ну, особливо для тих, хто це пережив, я думаю, це абсолютно, це котра вже образа по рахунку від нього. І це означає, що це для нього, ну, не щиро було все одно. Це все одно він приповз, тому що зараз, і я зроблю такий невеличкий прогноз, нащо було пертися саме в Чечню. Ну, я розумію, що він хотів хоч з кимось домовитися про власний захист, хоч з кимось домовитися про те, що, наприклад, от зараз вони не хочуть оголошувати мобілізацію. Це, ну, невигідно йому з політичної точки зору, бо це непопулярне рішення. Але йому все одно потрібно від кудись збирати от людей, які вже не хочуть навіть за гроші, навіть за ті гроші, що вони збільшують, але ефективності від цих збільшень не бачать, бо не йде вже ніхто, або не йде в достатній кількості. І що вони видумали? Вони видумали, що вони будуть, я це вже прозвала мент абонемент. Тобто вони сказали своїм поліцаям, що за кожного, кого вони, значить, ну, злочинці, навіть адміністративні якісь там порушення, за кожну таку людину, що буде приведена до військкомату, буде додаткова виплата для оцього поліцая 10 тисяч рублів. Ну, зрозуміло, що це не дуже велика сума, але якщо він приведе за день декілька, то це набереться. Тому я вважаю, що вони, значить, якщо це коштує 10 тисяч, то хтось може відкупитися. Значить, той, хто відкупається, платить, напевно, 20 і стає на абонемент, я так думаю. Це, значить, такий, значить, засіб, щоб трохи привабливості для своїх власних поліцаїв. Видно, що там серед цих силових структур вже немає лагідності. Це і немає вже між ними якогось порозуміння, і може бути, що десь вже він відчуває якийсь бунт, то він, значить, відрізає шмат якогось м'яса оцих майбутніх утилізантів і, значить, кидає цим ментам. Тож це означає, що мобілізація така прихована, вона триває. Але хто буде тренувати цих, навіть якщо вони їх зберуть, а не мотивованих, не спроможних, неважливо. Тож він поїхав, напевно, до Чечні, так званої, бо це ми знаємо, що мала би бути вільна республіка Ічкерія, але зараз ми розмовляємо, ну, маємо те, що, ну, говоримо про те, що зараз от, власне, існує. Значить, він поїхав, певно, що вимовляти, може, інструкторів, їхати туди тренувати. Значить, ну, це одне, що приходить на ум. Інше, що він хоче, щоб частково ці треновані значить, переєдналися до взагалі оцей КТО, як він її назвав. І по-третє, значить, тут питання, значить, про природність зради для родини оцього Дондона я вже сказала, але ще є і те, що він за зацікавлений, я маю на увазі Кадирова, в тому, щоб ці всі натреновані, стільки років він на це, в принципі, поклав зусиль і грошей, щоб вони були навколо нього, а не десь там. Тому це велике питання, чи він взагалі буде це виконувати. Але є ще в мене така, ну, я так думаю, гіпотеза, може бути, вони хотіли щось більш делікатне обговорити. Тобто, може, він вмовляє їх, або, може, там розроблений вже якийсь план, з яким він приїхав, просто подивитися, або декілька планів, щоб обрати якийсь один чи декілька обрати з них. Я думаю, що там якісь терористичні атаки плануються. Тому для того, щоб люди подумали, ні, це не він, бо він тільки що на колінах навіть стояв. Значить, спочатку були ці коліна, а потім він собі поїхав, видно, що розбирати, які там плани є, проти кого вони можуть бути спрямовані, що саме вони можуть зробити в якості, наприклад, провокації, тобто, щоб хтось, може, думав, що це було зроблено, наприклад, українцями, ну таке вони можуть собі.
Марія, я пропоную повернутися. Останнє питання поставлю все ж таки до саме Курської області. Тут питання в тому, які зараз є варіанти можливості у Путіна. Колега з Більд Юліан Рьопке, він робить зазвичай дуже гучні заяви. От зараз повідомляє, що ЗСУ просуваються і втрата Кореневого буде гіршою для репутації Путіна, ніж втрата Суджі. А я пригадую заяву Зеленського, який сказав, що червоні лінії Путіна стерті у Суджі. Однак наші партнери на Заході, вони ж так не вважають, вони придивляються до ядерної зброї Росії і так чи інакше продовжують боятися. А як ти собі можеш уявити от подальше, якщо, наприклад, ЗСУ просуваються, займають території в інших регіонах Росії? А чи є оцей момент крайньої точки кипіння, коли в Кремлі подивляться хоча б у бік ядерної зброї, чи ні?
Дивись, я думаю, що, по-перше, це дуже бажано, щоб Збройні Сили України просувалися, і я думаю, ну, дивлячись на реакцію саме от цього цивільного населення, видно, що абсолютно ніхто не проти цього просування. Це, ну, цікаво, просто це означає, що вся пропаганда, яка <laughs> працювала там беззупинно стільки років, в принципі, нічого не здобуло. Тобто, фактично, люди мирно і навіть дружньо відносяться до Збройних сил України. І це означає, що, в принципі, просування, я думаю, що буде, ну, не тільки до от цього населеного пункту, ну, до цього міста, далі може бути Курчатов, тобто Курська АЕС, вибач, Значить, далі, що, значить, по великому рахунку, якщо Курська АЕС перегляне трохи свій графік роботи і відключить деякі, наприклад, значить, військові ці ВПК комбінати, металургічні чи ще якісь, то потім, до речі, світла не буде навіть у Москві, тому що від саме цієї АЕС залежить весь Центральний федеральний округ. Тому, в принципі, це відкриває просто, ну, безмежні можливості, і я дуже сподіваюся, що Збройні сили України скористуються цим і просто дійдуть фізично до Москви, вижнуть цього Путіна. На жаль, це виходить, що приходиться робити, власне, самим, бо ми бачимо, що наші партнери західні мали би трошки, знаєш, ну, хоча б дивлячись на от цю сміливість, хоробрість зараз, додати трохи своїх теж зусиль. Я, по-перше, що хочу сказати, от навіть закликати, можу так сказати. От дивись, оцей аеродром Оленьї, він знаходиться за 150 кілометрів до фінського кордону. Чи ми мусимо нагадувати нашим слухачам, скільки і глядачам, скільки зла було зроблено Радянським Союзом відносно Фінляндії? Як в 39-му році почалася ця огідна абсолютно військова кампанія, як за це Радянський Союз був викинутий з Ліги Націй, як врешті-решт навіть Ліга Націй зупинила своє існування і стала потім ООН, але не будемо зараз говорити про те, наскільки неспроможні ООН, це ще гірше, по-моєму. Та хоча б викинула Радянський Союз під той час, це було в 39-му році, але досі всі ці землі знаходяться все ще під окупацією Росії, тобто це Виборг, вся Карелія і так далі. Тобто в них є власні рахунки з ними, які, в принципі, були, я не розумію, чого саме їх зупиняє. 150 кілометрів, якщо вони вирішать знищити всі ці стратегічні бомбардувальники, оці Ту і так далі. Про ми з тобою щоночі, напевно, дивимося, як саме вони де злітають, куди вони літять, скільки годин до того, що вони сядуть, де ще. Питання, от як так може бути, якщо він каже, що він знаходиться у війні з НАТО, як він там собі там, може навіть уявляючи для своїх оцих от, якби божевільних, але хто ж всю свою стратегічну авіацію ставить тоді просто під ніс от того, як нібито ворог, нібито, да? Якщо це так. Тобто це означає, що фактично Путін боїться виключно України. Оце мій висновок, який я зробила. Тому що можна так, що також пригадати окупований Кьонігсберг, можна пригадати багато чого ще, можна пригадати велику кількість китайських територій, які були захоплені протягом спочатку Російської імперії, потім ще навіть Радянський Союз ще захопив оцей, звідки Шойгу, цей, боже, Тува.
Навіть це було вже в 60-ті роки. Це таке, знаєте, повзуча така окупація достатньо довго. Те саме можна сказати про Японію. Японія теж має багато чого пригадати. Тобто зараз, з одного боку, всі ніби так дивляться і думають, ну що там Україна зможе, замість того, щоб приєднатися якмога швидше і зробити ще декілька фронтів. І це питання було б вирішено швидше, це зрозуміло. А я мушу сказати, що навіть якщо ніхто не приєднається, ЗСУ все одно зроблять все самі. І я дуже вдячна за кожний крок, я розумію, наскільки їм важко. Я всіх закликаю допомагати ЗСУ, я закликаю також наших західних партнерів, щоб вони трохи прокинулись, бо це історичний шанс.
Марія, дякую за розмову. МарияМаксакова, оперна співачка і екс-депутатка Державної думи Російської Федерації, була моєю співрозмовницею. Ви ж, будь ласка, тисніть вподобайку під цим відео і підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube, якщо тут вперше.